Топ міфів про законопроект одинадцять сто шістдесят один. Ви знаєте, друзі, через те, що мало хто дійсно читає документи, та ще й тут підіграють різні боти різним фейкам, хочу розказати топ міфів про наш законопроект одинадцять сто шістдесят один, який створює механізм компенсації житла для внутрішньо переміщених осіб. Перше, це, от кажуть, хто за кордоном, хто перебуває за кордоном, ніколи не отримають виплати. Перш так, це була така правка. Деякі народні депутати наполягали на тому, щоб компенсацію отримували тільки люди, які знаходяться на території України. Проте ми збили цю правку. Люди, які зараз там мають статус біженця, наприклад, в країнах Європейського Союзу, або лікуються, або там по іншим причинам, компенсацію зможуть отримати. Це перший міф. Другий міф, дуже багато мені пишуть про те, а що робити з внутрішньо переміщеними особами з дві тисячі чотирнадцятого року, яким я сам, наприклад, і моя родина є. Наш законопроект, він стосується взагалі ідеології компенсації і механізму компенсації. А са-, роки компенсації визначало є відновлення. Ми робимо е, зміни в є відновлення, але е, і воно є відновлення, на жаль, стосується лише початку повномасштабного вторгнення. Але зараз вже йде робота, і ми наполягаємо на тому, щоб всі внутрішньо переміщені особи з дві тисячі чотирнадцятого року могли отримувати компенсацію. І третє, найпопулярніший міф про наш законопроект: у держави немає грошей. В принципі, у держави є гроші на її відновлення, люди отримують виплати по сертифікатам, хоча і трошки з, з великим запізненням, але потрібно правильно комунікувати з міжнародними партнерами, правильно працювати, і тоді все буде добре. Особливо зараз в етапі мирних домовленостей потрібно, щоб були включені питання внутрішньо переміщених осіб. І ми це вимагаємо. Тому президент має негайно підписати законопроект одинадцять сто шістдесят один.